Вітання усім вболівальникам волочиського агробізнесу на ютуб-каналі команди. Агробізнес провів свій завершальний матч на першому етапі сезону. І тож настав час підбивати підсумки. З нами сьогодні капітан агробізнесу Роман Білий. Розкажіть загалом, як оцінюєте виступ команди у першій частині чемпіонату? Що можете сказати, чи задоволена команда результатом?
Та однозначно задоволені, бо почали дуже, так то сказати, неочікувано для всіх і для нас, я думаю. Почали вигравати матчі. З першого була така серія хороша, дев'яти матчів. І, звичайно, задоволені результатом. Хочеться в кінці е, півріччя оцього залишитись на першому місці і вже готуватися з новими силами після відпустки до нового сезону, до початку чемпіонської групи.
Хто із суперників впродовж першого етапу сезону вразив вас найбільше? І який матч став найяскравішим, а в яких, навпаки, вимагалось би, хотілося би кращої самовіддачі та результату від команди?
Ну, суперників так когось виділяти, ну, я думаю, що не варто, бо всі команди були рівні за, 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 якусь, за якийсь стиль футболу. Там, ну, в принципі, всі рівні команди, і не було так, щоб когось виділити. А матч, який вразив, я думаю, що емоційний дуже вийшов матч з Тернопільською Нивою, коли ми їх обіграли три два на виїзді. Також домашній матч з Буковиною, з Епіцентром. Такі принципові матчі були, в яких ми здобули важливі перемоги тоді для нас. І це надавало нам таку досить хорошу впевненість, яка продовжувалася та серія. Але, на жаль, такий футбол трапляється, що де, дещо хороше закінчується, і... але це треба прийняти і робити з цього висновки.
Що, на вашу думку, потрібно покращити у другій частині чемпіонату?
Та, звичайно, досконалому немає меж, і, і кожна команда потребує якогось підсилення, свіжу кров. І я думаю, що тренерський штаб попрацює над тим, і я думаю, буде плідна робота на зборах і, і потім хороший результат в чемпіонській групі.
Агробізнес досить яскраво розпочав виступи на цьогорічному чемпіонаті, дев'ять перемог поспіль, побивши вже власний рекорд. Проте потім переможна серія обірвалася. Що, на вашу думку, не вистачило команді, аби втримати цю планку?
Ну, я повторюю, що дещо хороше завжди закінчується, але е, мій футбол непередбачуваний і цікавий. Е, і нам потрібно це прийняти, ну, бо як-не-як всі ігри не виграєш, і Тому я кажу, нам не треба опускати руки. Після того ясно, що було неприємно і для нас неочікувано, що так в ці п'ять ігор після цього ми не було тої впевненості. Ми загубили десь, як то сказати, ну, ту командну, командну ігру, яка нам давала перші матчі, тих дев'ять матчів, які ми виграли результат. Але це футбол, і я думаю, все буде далі добре.
Чи розглядали ви вже суперників з чемпіонської групи? Що можете сказати про команди, з якими зустрінетеся навесні?
Та ні, ще не розглядали, тільки от після вчорашньої гри стало відомо, які будуть суперники в чемпіонській групі. Я думаю, що відпустка це і є для того, щоб зараз відпочити, а потім вже з новими силами зберемося. Я думаю, що в тих команд також будуть якісь перестановки, і тоді вже безпосередньо після відпустки будемо готуватись до чемпіонської групи.
Що б ви, можливо, хотіли сказати або побажати вболівальникам та усім, хто підтримує агробізнес?
Хочеться їм подякувати за їхню підтримку, це для нас відчутно. І в першу чергу хотілося б подякувати Збройним силам України, які нам дають змогу грати в футбол в цей нелегкий час. І низький мій уклін. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за відповідь.